Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Безпека – одна з головних основ існування держави, і одноосібно її підтримати надзвичайно важко, якщо не сказати неможливо. Виходячи саме з таких міркувань, керівництво України в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році підписало хартію про особливе партнерство між нашою країною та Північно-Атлантичним альянсом. Про історію та сучасний стан взаємин з НАТО у нашій програмі. Протягом першого десятиліття власної незалежності Україна нарощувала взаємодію з альянсом. Дипломатичні контакти в дев'яностих роках були надзвичайно активні. Кульмінацією взаємовідносин стало підписання в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на Мадридському саміті НАТО Хартії про особливе партнерство між Україною і Альянсом. Це було прецедентом у відносинах НАТО з іншими країнами, і значну роль в цьому процесі взяла група корифеїв вітчизняної дипломатії та політики.
Фактор особистісний відігравав значну роль. І хочу сказати, що на той час створилася така трійка, яка мала переконання і мала здатність транслювати це переконання вищому керівництву держави. Це Володимир Павлович Горбулін, це Огризко як керівник зовнішньополітичного управління адміністрації президента, і я, який був на той час першим заступником міністра, відповідав за питання безпеки, в тому числі НАТО. І з жовтня дев'яносто п'ятого року був в Брюсселі послом. От, власне, цей період, дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий роки, був найбільш насиченим, активним періодом, коли ми працювали над майбутнім документом. Як я вже сказав, спочатку планувалося, що це буде договір про стратегічне партнерство, оскільки НАТО, в НАТО не були готові до вироблення цього міжнародного зобов'язуючого документу, врешті-решт перейшли до ідеї документа, який тепер відомий як Хартія про особливе партнерство.
Працювати апологетом зближення з Альянсом потрібно було як всередині країни, так і в штаб-квартирі та столицях країн-членів НАТО.
У нас була дуже коротка лінія комунікації з Брюсселя до Києва і навпаки. Завдяки тому, що ці двоє людей забезпечували і мали доступ до вищого керівництва, і такий спосіб забезпечували дуже швидке прийняття рішень. А мені через мої контакти в Північно-Атлантичній Раді, тобто серед послів країн-членів НАТО і керівництва НАТО загалом, вдавалося забезпечити реалізацію нашого українського бачення цього майбутнього документу.
Навколо Кучми була дуже сильна група яка вважала співпрацю з НАТО важливішим елементом для України з точки зору побудування власної системи безпеки. В цю групу входили е, працівники апарату Ради національної безпеки на чолі з її секретарем. Дуже була сильна група в Міністерстві закордонних справ. В Брюсселі дуже важливу роль відіграв Борис Іванович Тарасюк. Бо фактично кожну строчку хартії ми кожного дня зранку десь о сьомій годині з ним обговорювали, а потім він йшов і погоджував безпосередньо з робітниками апарата в Брюсселі. Ці люди заслуговують на повагу, бо це був, з моєї точки зору, величайший прорив. А я вже сказав про те, що ми підписали тридцять першого травня великий договір з Росією. Підписання хартії з НАТО вивело, з НАТО вивело Україну на широку дорогу і велику дорогу.
В тому ж тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Києві за участю тодішнього генерального секретаря Альянсу Хав'єра Солани та міністра закордонних справ України Геннадія Удовенка було відкрито Центр інформації і документації НАТО в Україні. Це стало суттєвим внеском в розвиток взаємин сторін, адже дозволило багатьом українцям, бажаючим довідатись про безпекові процеси у світі, отримати бажану інформацію. І саме Центр інформації і документації НАТО разом із вітчизняним Міністерством закордонних справ, Офісом зв'язку НАТО в Україні, Посольством Республіки Польща, що є контактною амбасадою Альянсу в нашій країні, став організатором відзначення п'ятнадцятої річниці підписання Хартії про особливе партнерство між Україною та НАТО, яке відбулося дев'ятого липня в приміщенні Дипломатичної академії Міністерства закордонних справ України.
Сьогодні важливий день у, у відносинах між Україною та НАТО. Сьогодні, дев'ятого липня, ми відзначаємо п'ятнадцяту річницю хартії між Україною та НАТО про особливе партнерство. Це означає, що вже п'ятнадцять років Україна та НАТО мають між собою особливі стосунки. Це є стосунки, які в певних галузях жодна інш, жодний інший країн-партнер не має з НАТО. Особливо, наприклад, в галузі безпеки та оборони. А, я, я би хотіла сказати, що цей, цей захід, який ми сьогодні організовуємо, є важливий, тому що він надає нам можливість зазирнути в майбутнє, також обговорити минуле і а, обговорити також стан сьогоднішніх відносин між Україною та НАТО.
Розвиток особливого партнерства з НАТО серйозно вплинув і на динаміку прогресу нашої держави, адже набагато легше і спокійніше удосконалюватись, коли поруч є досвідчений і прогресивний партнер.
Україна, скажімо, багато досягнула в цих, цих п'ятнадцять років, навіть двадцять років співпраці. І а, ці, ці зміни, ці а, надбання, вони є помітні. А, на мою думку, наприклад, якщо ми подивимося на, на а, відносини, можна сказати, що Україна Добилася трьох речей. Перше, це є те, що через цю, цю співпрацю, через партнерство Україна змогла вибудувати свою незалежну політику, зовнішню політику, безпекову політику. НАТО завжди допомагало і підтримувало незалежність України, суверенітет України і так далі. То це допомогло саме Україні розбудувати своє бачення, свою власну а, національну політику. Друге, це також те, що Україна змогла себе показати на міжнародному рівні і на міжнародному арені, що вона є постачальник безпеки в різних, скажімо, операціях, в різних миротворчих місіях також. І це все також допомогло їй підняти свій авторитет і показати, що вона не тільки отримує допомогу, але допомагає світові теж.
До речі, сьогодні курує напрямок розвитку партнерства Альянсу попередник Наталії Немилівської на посаді директора Центру інформації та документації НАТО. За сім років плідної праці в Україні пан Мішель напрацював серйозні знання про нашу державу, які допомагають йому у супроводі розвитку відносин Альянсу з країнами-партнерами, яких зараз п'ятдесят.
Що дала Україні і що дала співпраця протягом п'ятнадцяти років між НАТО та Україною? Дуже багато, дуже багато. Як я сказав, п'ятнадцять років – це не дуже багато часу, але це дуже багато часу для співпраці. Сьогодні Україна знає НАТО сто відсотків, і НАТО знає Україну також достатньо добре. Ми стали стратегічними партнерами, і ми маємо, я б сказав би, по-перше, реальний політичний діалог. Протягом п'ятнадцяти років тому Україна будувала свою систему безпеки. Вона дуже багато більше розуміє, що це, що означає безпека сьогодні, і вона має, я б сказав би, нові інституції. Вона має інститу-, інституціональний зв'язок з Альянсом і знає, що вона хоче робити з Альянсом. Вона вибрала свій курс, і ми поважаємо цей курс. Це курс, який існує сьогодні. Україна є незалежна країна, є суверенна країна, з яким ми маємо стосунки партнером. І ви знаєте, я вже сказав, що може бути партнером, не будучи членом, безумовно. Побачите, Швеція, наприклад. Вона бере також участь в наших операціях, вони також мають місію при НАТО, вони також дуже активно фінансують і беруть участь в операціях і місіях. І це також приклад для України. Може бути конструктивним партнером між НАТО і Україною. І це, мабуть, до, вивод після п'ятнадцяти років.
Центр інформації і документації НАТО завжди приділяв велику увагу роботі з громадськістю. Як, зокрема, зазначив у своєму відеозверненні з Брюсселю глава місії України при НАТО Ігор Долгов, що більше тисячі громадян нашої країни побували за ці роки з інформаційними візитами у штаб-квартирі Альянсу. Проведено незліченну кількість пізнавальних та дискусійних заходів.
Змінилось багато, дуже багато зроблено. Перш за все, існує мережа громадських організацій в Україні, які опікуються питаннями безпеки.
які вивчають безпеку як науку. І в цьому аспекті, вивчаючи безпеку як науку, ми підходимо до того, що є НАТО як об'єктивна реальність, як найбільша в світі безпекова структура, яка забезпечує безпеку в Європі, в світі, і в цьому аспекті для України дуже важливо співпрацювати з НАТО. Тому ця мережа включає і неурядові організації, і регіональних журналістів, і представників університетів, які опікуються питаннями безпеки, а також представників обласних державних адміністрацій, які відповідальні за цей напрямок зовнішньої політики України.
Під час ще одного відео спілкування з штаб-квартирою Північно-Атлантичного альянсу заступник генерального секретаря НАТО з питань громадської дипломатії Колінда Грабар-Кітарович також наголосила на важливості співпраці з громадськістю і звернула увагу на використання альянсом нових можливостей для спілкування, зокрема соціальних медіа, адже це полегшує діалог, особливо з молодіжною аудиторією.
Я бачу те, що молодь збільшує зацікавленість в цьому напрямку, і є розуміння того, що Європа єдина, і всі європейські структури, міжнародні інституції європейські, вони єдині і поєднані. Ми не можемо розділяти Європейський Союз, НАТО, О Б С Є, тому що це все складові європейського успіху і успіху європейської економіки, європейської безпеки.
Після підписання хартії про особливе партнерство між Україною та НАТО посилилася співпраця не тільки в дипломатичній та громадській сферах, але й у сфері безпеки і оборони, адже це профільний напрямок діяльності Альянсу. Результатом підписання хартії про особливе партнерство також стало відкриття Офісу зв'язку НАТО, що суттєво полегшило координацію військових України та Альянсу та сприяло модернізації національного сектору безпеки.
Наше головне завдання – це співпрацювати з урядом України і підтримувати Комісію НАТО-Україна в реалізації практичних рішень і практичних програм співробітництва. Сьогодні у нас є шістнадцять осіб, які працюють в офісі. Я як голова і ще дві військові особи з НАТО, а також низка програмів практичного співробітництва, які зараз існує на агенді співпраці НАТО-Україна.
Визнаючи за Україною абсолютне право на позаблокову політику і вбачаючи навіть позитивні елементи цього процесу, провідні експерти в галузі безпеки рекомендують суттєво посилити увагу до розвитку національного сектору безпеки.
Україна була поза межами будь-якого безпекового утворення від часу набуття незалежності до дві тисячі десятого року.
Yet beyond very intense, very busy agenda of commitments uh, and programs and uh, actions uh, uh, in strategic terms, what it is going to do and how it is going to do it.
Але вона ніколи не робила цей статус наріжним каменем, що дозволяло в минулому ефективно розвивати широкий спектр партнерства. Зараз позаблоковий статус став основою політики. Тому якщо в майбутньому уряд України захоче змінити цей статус, це може викликати серйозний диспут серед країн-сусідів.
Particularly bearing in mind that the financial crisis and Eurozone crisis will have a profound effect on uh, what we do and how we do things.
Інше питання полягає в тому, що політика позаблоковості має бути серйозною і передбачати набагато більше офіційних зусиль та виділення коштів на оборону, ніж у минулому.
And it's essential that what emerges from that, what we
Навіть Об'єднане Королівство, яке є одним з головних контрибуторів НАТО, повинно було б збільшити на двадцять п'ять-тридцять відсотків оборонні видатки, якщо б ми не могли розраховувати на спроможності НАТО. Усі позаблокові країни повинні серйозно ставитися до власної оборони та безпеки і відносити їх до національних пріоритетів.
Повертаючись до політики розвитку партнерства, що зараз активно розвивається Альянсом, приємно усвідомлювати, що наша держава була біля витоків її формування. До речі, у вітчизняному зовнішньополітичному відомстві переконані не тільки в історичній цінності хартії про особливе партнерство між Україною та Альянсом, але й у її актуальності для сьогоднішніх реалій.
Якщо ми говоримо про хартію про особливе партнерство України з НАТО, підписану в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, то е, якщо уважно прочитати зміст цього документа, то е, більшість, переважна більшість його положень залишається актуальними і сьогодні. До речі, існує також додаток до цієї хартії, ухвалений кілька років тому. І е, е, суть цих положень полягає в тому, що е, з одного боку НАТО е, як організація, і, і так і його окремі країни-члени е, підтверджують відданість е, підтрим, підтримки е, суверенітету, територіальної цілісності, незалежності України, що залишається актуальним і сьогодні. Крім цього, у хартії наведені не лише конкретні механізми цієї співпраці, як то Комісія Україна-НАТО, але також і конкретні напрями такого співробітництва.
Позитивно розглядають розвиток взаємин з НАТО і у парламентській більшості, прагматично підраховуючи дивіденди від співпраці. Україна є одним із найактивніших та поважних партнерів НАТО в миротворчих операціях та інших заходах співробітництва, що дає нам право голосу під час планування таких операцій. Продовжуючи співпрацю з країнами НАТО та партнерами, наша держава розвиває власні збройні сили та загалом сектор безпеки і бере участь у виробленні загальноєвропейського та світового порядку денного, а отже залишається активним гравцем у вирішенні глобальних питань.
Не можна забувати про те, що Північно-Атлантичний альянс фактично є військово-політичним блоком, найпотужнішим блоком у світі. Тому не співробітничати з ним було б, як мінімум, недалекоглядно. Це перше. Друге, що стосується, тому я знову кажу, наше співробітництво з НАТО розвивається по за багатьма напрямами. Це і громадянське суспільство, про яке зазначалося, це і допомога Україні в тренуванні наших військовослужбовців. Зі свого боку, Україна теж бере участь, зокрема, в операції військових сил НАТО в боротьбі з піратством. Більш конкретно ця, це співробітництво ми помітимо у дві тисячі тринадцятому році, коли існують реальні плани, скажімо, більш посилення практичної участі в цій операції. Я вже зазначав участь наших миротворців в операції КФОР в Косово. Тобто Скажімо так, простою мовою, якби НАТО не бажало і не бачило наш Україну солідним партнером, ми б не брали участь в цих операціях.
п'ятнадцять років співпраці – це серйозна основа для подальшого розвитку партнерства. Україна і НАТО протягом цього часу змінювались, намагаючись відповідати реаліям часу. Проте незмінним було бажання працювати на конкретний результат. Україна протягом цього часу набула неоціненого досвіду у операціях та місіях Альянсу. Сотні українських військових отримали сучасні знання, пройшовши через різноманітні навчальні програми, а їхні колеги, що звільнились з запас, отримали друге дихання в житті, пройшовши через програми соціальної адаптації, що були започатковані та проходять і надалі під егідою НАТО. Сучасний світ постійно змінюється, міняються і виклики, які стоять перед ним. А відтак протистояти новим загрозам можливо тільки спільно, обмінюючись знаннями, можливостями та засобами. Отже, основа для розвитку партнерства між НАТО і Україною закладена міцна. І сьогодні можна з певненістю сказати, що нам є з чим рухатись в майбутнє. Під час переговорів з першими особами країни, що відбулися п'ятого липня, генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен подякував Словенії за підтримку концепції розумної оборони НАТО, а також за вклад у місії в Косово та Афганістані. Він висловив вдячність за оголошення Словенією підтримки нової тренувальної місії НАТО в Афганістані після дві тисячі чотирнадцятого року, а також за заяву прем'єр-міністра Янша щодо фінансового внеску країни у розмірі п'ятсот тисяч доларів США для забезпечення афганських сил безпеки. Крім цього, генеральний секретар Альянсу відзначив спільну участь Словенії, Хорватії та ще трьох країн Адріатичного регіону, які прагнуть до членства в НАТО у забезпеченні підготовки і навчання афганських сил безпеки у школі військової поліції в Кабулі. У ході свого одноденного візиту до столиці Словенії, Любляни, генеральний секретар також провів переговори з президентом Данілом Тюрком та головою національних зборів Республіки Словенія Грегором Вірантом. Безпека на основі співробітництва – одне з трьох основних завдань НАТО. У непередбачуваному, динамічному і все більш взаємопов'язаному світі для Північно-Атлантичного альянсу є надзвичайно важливим робити вклад у міцні партнерства з країнами та організаціями по всьому світу. Партнерство є ключовим фактором успішного протистояння викликам майбутніх десятиліть, відзначив генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. Сьогодні партнери спільно з країнами НАТО беруть участь у операціях від Балкан до Афганістану. Крім цього, партнери співпрацюють з НАТО у протидії глобальним викликам, які вимагають глобального реагування, таким як тероризм, піратство і кіберзахист. Жодна країна або організація поодинці не зможе впоратися зі складними і непередбачуваними викликами безпеці. З цієї причини безпека на основі співпраці визначена як одне з трьох основних завдань у новій стратегічній концепції НАТО, прийнятій на саміті в Лісабоні у листопаді дві тисячі десятого року. На зустрічі в Чикаго у травні дві тисячі дванадцятого року керівники двадцяти восьми країн НАТО зустрілися зі своїми колегами з тринадцяти країн-партнерів зі всього світу, які нещодавно внесли особливий політичний, оперативний або фінансовий внесок в операції під проводом НАТО. Зустріч надала унікальну можливість обговорити уроки, що стали наслідком співпраці, і обмінятися думками про загальні виклики безпеці, з якими ми стикаємось. Всі, хто цікавиться міжнародною політикою та питаннями безпеки, можуть поповнити свої знання, завітавши на веб-ресурс НАТО, адресу якого ви бачите на екрані. На ньому також працює сторінка Центру інформації та документації НАТО в Україні. Тут ви зможете знайти багато цікавої інформації про співпрацю Альянсу з Україною, зокрема побачити відеоархів телепрограми «Фактор безпеки» та іншу відеопродукцію. Ми рекомендуємо переглянути лекцію доктора Джемі Шея, директора відділу політичного планування особистої канцелярії генерального секретаря НАТО, про кризу державної влади. Ця системна робота є вельми актуальною в наш час перманентних криз, тому є цінною знахідкою для всіх дослідників. Ознайомитись з аналітичним оглядом питань глобальної та регіональної безпеки можна завдяки електронному журналу НАТО Review. Це прогнози в сфері безпеки на найближче майбутнє, аналіз сучасних загроз, розповідь про розвиток Балканського регіону, співпрацю НАТО з Росією і багато іншого. Для тих, хто не шукає простих відповідей про НАТО і безпеку. Все і одразу. Ви дивились «Фактор безпеки». До побачення. Зустрінемось за тиждень.